Нині церква празднує пам'ять мученика Созонта Киликійського. Чудний християнин, юноша, пішов раз на язичний праздник і зайшов у капище, не замітили, а там була велика фігура, склеєна так із золотих частиночок. А той подійшов, одломав ідолові золоту руку, вийшов на вулицю і тут ті маленькі лепестки золоті почав роздавати усім людям. Коли поднявся шум, хто то наробив, щоб других не наказували, Созонт сам признався. Я пішов, я одломав Богові вашу руку, а ви мене не бив. Значить, ваш Бог ідол ніщо. Ми віримо в Бога істинного, небесного, котрий послав нам Месію Христа Ісуса. І хоч мучили Созонта, він остався вірним християнином, а нам лишив образ, як у всьому світі розуміти трагедія чоловіка, якщо втратить віру в Бога. Обично тепер ото маса людей, котрі вдома сидять, дивляться телевізор, який наповнений лжи і обмана, особливо проти церкви, проти релігії. І маса людей і так були слабі церковно, і так слабо вірували, а тут їм іще прийшла поміч через телевізор, і тим більше вже до церкви йти не хочуть. Но це роблять ті, котрі уже дуже упали і стали паралізовані духом. Для тих людей, котрі хочуть мати добре будущее, ідуть до Господа, просять у Бога благословення, приготовлювайся до вічного життя. Ми православні, православні і Української канонічної церкви, да й православні Закарпаття, котрі мають 1150 років, ми не міняємо свій календар, ми віримо з цим календарем церковним. А для Карпат він завжди живий, актуальний, природа його відчуває. Ми тут діти Божі, а віримо, що з цим календарем, з цією Пасхою і з усіма благодатними дарами віримо зустріти второе пришествие Христово і по милості Божої, і по молитвам Божої Матері наслідувати Царство Божоє. Амінь.